Сьогодні 15 травня, нашим курчатам рівно 2 місяці, першим, які вивелися. І сьогодні будемо давати їм від глистів. Купила ось такий препарат, називається Гідролев. За інструкцією 4 грами на 1 літр води. Що ж, ми зараз його висипемо. Так, ліки розчиняються добре. Ось такі. Це давати 4 дні, тут написано. 4 дні. О, тут в інструкції є. Лікування, профілактика шлунково-кишкових гельмінтів. За інструкцією написано, що для птахів по 1 граму на 1 літр води на протязі 4 діб або 4 грами на 1 літр одноразово. То ми вже поставили 4 грами на 1 літр, то дамо їм одноразово, а завтра ми вже ось дамо ось такий чектонік. Вітаміни. Це вже завтра буде. Що, ви зерно суміш доїли, а ось це порозкидали і не їдять. Так, паренку з'їли. Зараз принесемо корму. Так, давайте я заберу цю водичку. Пийте оту воду. Цю заберемо від вас. Так, кісткове борошно і трикальцій фосфат. Добавляю їм ось отакі корма. Ось у нас така битий корм є тут. І макуха, і пшениця, кукурудза. Люблять вони його. Але я ще додала і цілу пшеницю. Послід побачила ось який. Так, що з цим робити? І тут ще бачу. Он де. Я їм вчора теж давала від глистів. Там пише одноразово їм, але думаю, що є тої літри води. Їх є за 50 курчаток. Дала їм більше. Ще дам сьогодні. Ну, буду бачити вже. Завтра дам вітаміни. Що є? Ти що, вдавилася чи що? Що ти робиш?
Сьогодні 19-й день, як уже бройлери у нас будуть виводитися. Із 30 яєць залишилося там 23. 3 зразу відкинула. Неопліт, 3 було кров'яне кільце, а одне ще на 18-й день мені щось підозріле, там все бовталося, і я викинула. А ось це друге, ці маленькі, другий місяць між ними різниця. Ну, помітно. І це червоне теж таке було мале, голошиєчка. Але нічого, мені здається, що це ще й півник. Ти курочка, маленька біленька курочка. Ой, а це красуня наша чубатурочка. А це, напевне, помісний віандот. О, який гарний півник. Півник ти, да? Це з домашніх. Сіренька така красива. Думаю, що буде курочка. О, то не подивіться, боже, боже, що з цим робити? Ну, чого ти таке? От що ти таке виродилося, га? От подивіться. О, от куди та нога? Як його поправити? Нічого не можемо ми зробити. Що ви тут? Ви всі живі? Ви тут всі живі? Гнізда загадили нам. Поки ви будете нестися, подивіться, яку красу вже зробили. Таке все було чистенько, так все гарно зробили. Мухів. Йдіть на двір їжте. Чого ви там стовпичилися? Давайте. Так, двері чимось треба протерти. А ось там бігають також курочки наші. Часник який у нас.
Ой, цибуля осіння, восени ми її тиканку тикали. Картопля зійшла. А ось там кукурузи такі жовтенькі, огірки, напевне, померзли, бо повсихали, всі зійшли. Потрібно буде пересіювати. А ось капусту не дуже хочуть їсти. Всіх відео дивилася, що кури так люблять капусту. В мене два листки і ті лежать. Бачите, ще не обросли. Ще не обросли вони всі. Тільки пищі. А ось та біленька вже пірячко є, на цій пірячко є, ось там. Ну, ці породні кури, вони швидше й обростають, як кроси. А кроси набирають масу, а пір'ям то не особливо і обростають швидко. Все, йдемо дивитися до наших бройлерів. Я вже сьогодні їх виклала на килимок. Так, вологість день 19, вологість тримається 50. Ніби тут рекомендують знизити одні по інструкції, а інші блогери підвисити температуру. Ой, вологість. Температура 37,7 я залишила. Будемо бачити, що буде. Сьогодні 19-й день, рано провітрювала. Що ви там? Бачите, оці в нас яйця неоплід, а ось тут 4 кров'яне кільце, і це одне довго я сумнівалася, ну, нема там нічого. Вже все забрала, думаю, щоб навіть там не було. Інкубатор Теплуша Євро 88 Аква. Інкубатором задоволена. Ну, поки тільки ми його купили, звичайно, де ви там є? Не видно вас. Я думаю, що вологість хай буде така 50%, там хай буде 50%. А вже завтрашній день, 20-й, вологість повинна бути до 70, може бути. Ну, на вилупі воно буває. А тут написано до 60. Іти подивитися ще, що радять блогери.